Їду в невеличку подорож.
Дуже зручно, вона така маленька, легенька.
Приготована валіза, щоб її збирати.
Що в тих, що в тих буде комфортно.
Підготувати свою косметичку. Цього тижня я їду в невеличку подорож. Це не те, що було моєю мрією, просто це одна з тих країн, в яких я хотіла побувати і побачити все на власні очі. Тому вже на цих вихідних, в кінці тижня я лечу на декілька днів, на вихідні. Це <laughs> не буде довга подорож, але мені потрібно дещо докупити. Якесь плаття, можливо, хочу ще солом'яний капелюх купити, бо я сподіваюся, що там буде сонце, щоб не нагріло голову сильно. Е, і країну я поки що не буду називати, ви, можливо, я дуже сподіваюся, в наступному відео самі все побачите. А ці місця на власні очі я хотіла побачити ще з самого дитинства, тому я дуже чекаю. І мені здається, я через це вже дві ночі дуже погано сплю. От я така людина, що якщо в мене заплановані якісь справи наперед, я про них буду думати ось відтоді, коли я їх спланувала. Це дуже незручно, але ось такий у мене характер, такі в мене причуди. Я вибрала собі плаття, візьму його, тут не видно, але тепер мені треба допомогти обрати якийсь один з цих капелюшків. Ось такий перший. Трохи затісний, мені здається. Другий дуже схожий, але такий чорний з бежевим. Це мені дуже подобається. Але я хотіла світлий, без чорного, щоб був. І ось цей найбільший, як панама, такий капелюх з дирочками. І він <laughs> найлегший, якщо чесно. І трішки більший. От я думаю, чи він не буде з мене злітати.
Реально, він великий. Мені, напевно, найбільше подобається ось цей сірий, але практичніший як захист від сонця буде дійсно ось цей. Він більший, легший, <laughs> в ньому не запаришся на сонці. Але він якийсь великуватий на мою голову. Меншого розміру не було. Це розмір М. Я вже купила те, що планувала. Зараз прийду додому і все вам покажу. На дворі, до речі, стало сьогодні дуже холодно. <laughs> Я в футболці і було прохолодно. Люди деякі були навіть в куртках і в грубших сведрах. А вчора було двадцять п'ять.
Stands true to this day is, I don't know if I probably have talked to you about this, is like the T twenty. And also everybody, a big thing too that people, whenever I got out of that relationship, want to say like just.
І ось така рожева футболка. Клас.
Sticky icky like some bubble gum. Got in trouble, who we running from? Passing joints under the sun, sun.
Це українське відео. І сам огляд вже зможете побачити на сторінці.
Fighting demons on a level one. Super soaker, that's a water gun. Fuck my feelings, had to get it done. I don't care what you say. Who are you anyway? I don't care what you think. I don't care what you do. Wait, who the hell are you? I'm trying to take it day by day. Sick of passing through the pages on the internet. If my face ain't on it, am I really living it? Am I bothered? Maybe, maybe just a little bit. Am I bothered? Maybe, maybe.
І так, показую, що цікавенького я купила. Перше — це набір баночок таких маленьких, які дозволено брати з собою в літак. Тут є ось такі, що кришка закручується, з дозатором таким, з розбризкувачем. І також ось така, ніби як під шампунь. І дуже цікаво, також тут є лійка ось така <laughs> маленька, щоб наливати рідину в бутилочки. І ще ось така посудина для крему. І ще є ось така маленька ложечка. Мені здається, що це типу як для крему.
А наступне це ось така штучка. Як ви думаєте, що це? Маєте декілька хвилин, щоб відгадати. Це насправді вага для валізи. Ось цим ремінчиком ти під'єднуєш до валізи своєї, до ручки валізи. І за ось цей екранчик піднімаєш, і тут буде показуватись вага валізи. Дуже зручно, вона така маленька, легенька, можна з собою брати, щоб не возити зайвих кілограмів з собою в подорож, бо маленька валіза може бути до десяти кілограм, тому дуже корисно, буду тепер нею користуватися.
А тепер, так як я вже поснідала, з'їла <laughs> свої тертюхи. Якщо чесно, я не сильно люблю тертюхів, але ось так раптово захотілося мені з'їсти тертюхів. Я їх дуже давно вже не їла і пожарила перший, і мені аж нахлинули такі спогади з дитинства. Я не знаю чому. Кажу, я ніколи особливо не любила тертюхів, але просто захотілося. І згадала, я ось тут якраз розклала речі, які я маю з собою брати, і думаю, чому я не знімаю і не показую це все в влог, якщо я обіцяла це робити. І сама люблю дивитись такі відео, то зараз я вам все розкажу і покажу. У мене тут вже приготована валіза, щоб її збирати. І розклала одяг, так як я вже сказала. В мене <laughs> в цьому плані трішки такий пунктик. Я люблю, щоб в мене все було м- записано, який день, куди я йду, що я буду робити, повністю всі місця, які я хочу побачити. Я повинна їх перевірити на карті, де вони, скільки мені йти, звідки, куди. Коротше, <laughs> це в мене такий пунктик. І таке саме з одягом, і з тим, що я хочу брати. Я хочу повністю відпочивати і не думати е, про те, що мені вдіти вже в день, коли я буду ось в місті туристом, коли я хочу бути вже туристом. Тому я собі в нотатках прописала е, перший, другий, третій день і луки на кожен день, які мені речі потрібно взяти. Насправді це мені дуже полегшує життя і <laughs> полегшує мою валізу, бо я не буду брати зайвих речей, а тільки ті, які мені пригодяться, які я точно знаю, що буду одягати. Тому зараз я вам все покажу і розкажу. Ось тут <laughs> я вже розклала деякі. Почнемо з першого. Ось така жилетка з льону і джинсові шорти. Під низ я, напевно, ще візьму майку білу, але <laughs> в мене її немає. Я хочу дуже тоненьку, щоб була просто як додатковий шар, бо жилетка досить таки широка.
Якщо в мене буде натхнення, я це все примірюю на собі, а якщо ні, то вже побачите в наступному влозі. Тому кажу, жилетка широка, і щоб трішки бути більш прикритою, я би хотіла ще під низ світлу майку. На другий день я обрала плаття, в ньому ще не ходила. Купувала його минулого літа в Америці. Це ейч енд ем, ось ви бачите, що навіть бірку не відліпила, купляла на знижках. І на третій день я не оприділилась. Це єдиний день, що я не знаю точно. Зверху буде топ пандо. Він дуже пом'ятий, але на тілі він повністю прилягає, тому все буде супер з ним. І не знаю, чи штани ось ці леопардові, чи полоску такий в піжамному стилі. Ці шовкові дуже легенькі, в них також я ще не ходила. Приємний такий матеріал, я їх недавно купила. А ось ці з льону, що в тих, що в тих буде комфортно, але якщо в мене буде місце в валізі, я візьму дві пари і вже на місці оприділюсь, який в мене буде настрій, який я захочу вдівати. Ну, а футболка і лосини – це в дорогу, щоб було комфортно їхати. А тут в мене аксесуари, які я хочу взяти: підвіска на ланцюжку, підвіска з бусинок, сережки, окуляри. Напевно, візьму одну пару, якщо ні, то візьму ще свої срібні баночки, які мені потрібно ще наповнити. Вага, якою зараз буду важити всю валізу. І, напевно, візьму лише одну сумочку з собою, цю чорну, вона мене <laughs> спасає кожного разу. Дуже багато я вже в ній ходжу. Я її дуже люблю, вона дуже мені зручна, комфортна. Поміщається в неї все, що мені потрібно. Зараз буду помалу все складати у валізу. І якщо буду ще щось докладати, то буду показувати все вам. З взуттям я, до речі, ще не оприділилась. Зараз буду думати, яке мені брати взуття. Хотіла би взяти одну пару, але якщо ні, то візьму дві. Що я зараз буду робити, це переливати косметичні засоби у маленькі баночки. Я вже підготувала собі, що куди я буду переливати. Сподіваюся, <laughs> зараз буде без ніяких аварій.
І в мене все вдасться. Я не знаю, чи їх потрібно мити всередині. У мене лишилося гідрофільної олії лише на дні, і напевно, що я її все рівно буду переливати в маленьку ємність. Не відкривається. Беру лієчку маленьку, <laughs> яка йшла в комплекті. Ставлю сюди. І, напевно, вже переливаю всю, якщо поміститься. Нічого, <laughs> все гаразд. А повнорозмірну вже викидаю. Що мені подобається в цих ємностях, це те, що ось, наприклад, в цій з дозатором є ось така штучка, <laughs> якою можна блокувати, і кнопка не нажимається. Наступне. Потрібно перелити гель. Наливаю сюди. А я ще думаю, якщо вони, якщо гель в повністю закритій непрозорій ємності, чи можна його зберігати в ось таких прозорих баночках? Напишіть, хто знає, бо <laughs> я наливаю досить багато, але навіть не знаю, чи я зможу використати. Цю маленьку хочу наповнити своїм кремом для обличчя. Цікаво. Думаю, цього буде достатньо. ес пі еф в мене закінчується, беру всю упаковочку. І заставлю все назад. Ложечки мені це і не потрібно. Це, до речі, наклейки, які можна наклеїти на кожну упаковочку. Шампунь, кондиціонер, тонер, гель для душу і так далі. І завтра ще поставлю дві сироватки доглядової косметики. Це все, що я буду брати. Ще, напевно, візьму невеличку косметичку окремо. А тепер я хочу, знаєте що, підготувати свою косметичку і взяти лише те, що мені потрібно, <laughs> бо вона також важка, тому буду розбирати повністю всю. Може я...
Що мені треба? Це гель для брів, пудра е, прозора, це без відтінку. На всякий випадок візьму консилер, кісточку, можливо, зараз ще помию, пилочку візьму, щіточку для брів, спрей, бальзам для губ, рум'яни візьму ось ці від Rare Beauty, кісточку ось цю візьму, я ними наношу рум'яна, мені дуже зручно ними наносити. І думаю, це все. Туш я не хочу брати. Більше <laughs> бальзамів для губ мені не потрібно, кісточки цієї не треба. Пінцет візьму на всякий випадок. Ці рум'яна мені не потрібні, ці також. Це, до речі, популярний дуже коректор під очі, ось такого рожевого відтінку. Він дуже дешевий. Зараз його в Тіктоці дуже часто е, просувають, так сказати. Я його в Єві купляла. Цього мені не потрібно. Ось така в мене буде косметичка. Е, поки я збирала валізу і ще раз думала, який мені одяг потрібно взяти, які аксесуари. І все-таки я хочу купити солом'яний капелюх. Тому е, зараз, напевно, збираюся і піду в торговий центр. Він тут буквально біля мого дому. Е, в ейч енд ем не було мого розміру. Якщо встигну, то ще зайду і подивлюсь, можливо, він з'явився. Мені потрібно було в розмірі S, бо M чомусь на мене був дуже завеликий <laughs> капелюх. Подивлюсь, чи він є все-таки в наявності. А поки зайду в Резервд, в інакший торговий центр, бачила на сайті, що в них також з'явилося багато вже літніх позицій. І, можливо, все-таки буде плаття краще, ніж те, що я купила, бо щось я не сильно ним задоволена, навіть його не запаковувала у валізу. А я зараз збираюся в торговий центр і хочу сказати, що я, в принципі, з грубшого вже все склала у валізу. Е- Тобто це одяг, косметика, доглядова косметика. Якщо зараз я все-таки куплю <laughs> капелюх, то мені потрібно буде його ще поставити і доставити деякі ще речі.
Посадковий білет вже роздрукований, готовий. Так як я вже сказала, якщо я зараз куплю е, солом'яний капелюх, то поставлю ще його, подивлюся, можливо, я зможу знайти <laughs> все-таки якісь босоніжки, які будуть мені зручні і не будуть мене натирати в поїздці, бо для мене це дуже важливо, якась біда з тим взуттям, я <laughs> в кожному відео буду це говорити. Але я не хочу бути в кросівках, і я їду в платі. Кросівки до цього плаття не підходять абсолютно. Ну, сподіваюся, щось знайду, що буде комфортне. А так, то, в принципі, все готово. Виліт вже завтра зранку, я вже дуже чекаю. Е, я давно нікуди не їздила, е, і літаком я не літала тільки один раз, тобто туди і назад летіла. Це, можна сказати, моя друга подорож літаком буде. А тепер, що ми будемо робити, це найцікавіше. Важити валізу. У мене тут, можна сказати, половина валізи пустої, але це ж непогано. Можливо, я щось куплю. Чуть не сказала, куди я їду. Можливо, я щось куплю і потрібно буде пусте місце. Важимо. Дивимося, що буде показувати. п'ять кілограм і сто грамів, а дозволено десять. А якщо вам сподобалось моє відео, то обов'язково підписуйтесь, мені це буде дуже приємно. Ставте лайки, я буду розуміти, що вам подобаються мої відео. І обов'язково залишайте коментарі, це піднімає активність під моїм відео і таким чином YouTube його просуває. Дякую вам за перегляд, до скорої зустрічі!